Україна якихось двадцять років тому була третьою у світі країною за міцю ядерного потенціалу. Коли останній військовий рідної неньки полишив командний пункт, навігаційні системи і шахти розібрали на металобрухт, а ракети повивозили. Ви думаєте, повернути собі колишню міць справа марна? Ми розшукали експертів, які переконують, зовсім скоро Україна може знов бряцати нищівною зброєю.
Ми проміняли статус ядерної держави на ось цей папірець. Називається Будапештський меморандум. Третій у світі за потужністю унікальний ядерний арсенал ми поміняли на гарантії безпеки, які ніхто не виконує. Тим часом ворог біля воріт. Нове озброєння, гелікоптери та бронетехніка. У України не залишилось військових аргументів, які могли б зупинити кримську окупацію. Майже жодного.
Маючи хоча б одну ядерну боєголовку, ніхто би не посмів би навіть глянути на будь-яку територію України, на село, не те, що кажучи, на Крим.
Що сталося з нашим ядерним арсеналом? Яка доля уламків колись могутнього ядерного щита? Програма «Гроші» розпочинає власне розслідування.
Нужны два основных, э, два основных условия. Первое – это э, желание и средства соответствующие. И второе – это команда, которая в состоянии будет это сделать.
Команда есть. Завкафедри ядерної фізики Ігор Каденко. Більшість його випускників не бачить перспектив на батьківщині. Тим не менш, при адекватній фінансовій підтримці держави деякі складові ядерної зброї таки можна відновити.
Тут речь идет о том, что необходимо возобновить э, полностью производство э, обогащенного урана для того, чтобы на основании его нарабатывать его необходимое количество плутония.
Україну можуть зробити розмінною монетою. Поки світові лідери грають в демократію, над українцями нависла загроза війни. І Захід, і Росія впевнені, українські війська не зможуть дати відсіч. Чи так це насправді? Ми спробуємо довести протилежне. Ми в науково-технічному центрі з ядерної та радіаційної безпеки. Близько двох сотень фахівців десятиліттями займаються атомними енергоблоками.
Ядерные технологии, они всегда опасны.
Те, на що інші держави витрачають мільярди, у нас знаходиться під боком.
Специалисты в Украине для этого есть.
Для чего?
Для создания э, ядерного оружия.
Проте самих спеціалістів замало. Потрібна потужна технічна база та носії, які було знищено у дев'яносто четвертому. Ми продовжуємо шукати відповіді. Наша мета – осягнути масштаби оборонної катастрофи, чиїм результатом стало захоплення українських територій.
Зараз ми покажемо місце, яке декому нагадає карту комп'ютерної гри. Потужна наукова база і досі унікальне устаткування та можливості, яким позаздрять деякі західні країни. Невже не все втрачено? Ми знаходимось на унікальному об'єкті. Під нами ядерний реактор. Від центру Києва тут двадцять хвилин машиною. Проте складається враження, що ми на вцілілому блоці ЧАЕС.
Все, что здесь у нас находится, что мы делаем, это находится под гарантией МАГАТЭ. Нас каждый квартал проверяют.
Більшість українців навіть не здогадуються про ядерний потенціал власної країни. Це частинка колишньої ядерної величі. Зараз тут проводять наукові дослідження. Виявляється, унікальний майданчик для розвитку технологій, яким користується весь цивілізований світ, у нас під боком.
Це для того, для того, щоб не опромінитися.
В цій спеціальній вакуумній камері зараз вивчають можливості ядерного потенціалу для медицини. Подібне устаткування унікальне, і воно може слугувати не тільки для мирного атому. Увага!
Це є основою для ядерних технологій, де можна випускати надзвичайно багато всіляких радіоактивних речовин.
Те, що кажуть науковці, не вміщується в звичні уявлення про безпомічність української оборони. І зараз ми це продемонструємо. Виявляється, науково-технічна база для відновлення надважливих для ядерної зброї компонентів знаходиться під боком. І є ціла армія науковців, які в разі необхідності візьмуться за справу.
Технически все возможно. Все есть, сырье есть, головы есть.
И профессионалы остались, правильно?
Да, денег нет только.
Ще день тому ми були впевнені, все втрачено. І вже сьогодні, виявляється, ядерний статус України не така вже і фантастика. Ми шукаємо далі. Депутат парламентської більшості зазначає, знайти гроші реально – це величезна сума, але дивіденди від отриманого результату можуть перевершити всі очікування.
Україні відновити ядерний статус, половина справи зроблена, технологічний потенціал є. Це можливо.
Несподівано з'являється ще один стримуючий фактор.
Топливо производится, как вы знаете, в Российской Федерации.
Невже цю проблему не можна обійти? Науковці розглядають щонайменше три варіанти виходу з ситуації.
Лет на десять нам хватит топлива.
По-перше, існує величезний запас палива. По-друге, частину з нього нам вже постачають з заходу. Існує можливість збільшити об'єми поставок. Третій варіант складний, але можливий – виробляти паливо самостійно. Виходить, в Україні є армія науковців, готових приступити до роботи. Існує технічна база, є ракети носії Дніпр. В держави є уран та технології його збагачення. Пускові ракетні шахти розташовано по всій країні.
І це ще не кінець. Під час роззброєння з України мало бути виведено тисяча двісті сімдесят дві ядерних боєголовки. Одна з них зникла. Таємно перепродати її іншим державам було неможливо, адже мова йде про ядерний боєприпас у п'ятсот п'ятдесят кілотонн. Для порівняння, в бомбі, скинутій на Хіросиму, було усього дванадцять. Але і після цього дива не припинились. На теренах держави загубились два важких стратегічних ядерних бомбардувальника. Ядерні ракети У Р сто Н офіційно були ліквідовані у дев'яносто дев'ятому році, а через чотири роки виявилось, що в закромах батьківщини їх ще тридцять одна одиниця. Погодьтеся, дивний збіг обставин.
Севастополь не курил, а Украина не были.
Саме тому дехто з професорів не на камеру припускає, можливо, мільярдів і не знадобиться. Тобто теоретично випадково загубленого в Україні ядерного арсеналу могло вистачити на десяток превентивних ударів, які б заспокоїли норов агресора. Виявляється, ані політики, ані країни-учасники меморандуму достеменно не знають справжній потенціал України. Але незнання, як відомо, не звільняє від відповідальності.
Гарантий территориальной целостности Украины в связи с тем, что Украина добровольно отказалась от ядерного оружия. Поэтому нет в Украине проблемы ни Севастополя, ни Крыма.
Виникає закономірне питання. Чому Україна має дотримуватись угоди, якщо умови Будапештського меморандуму грубо порушені і ніхто не поспішає захищати нас від нападників?